Доброго дня. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я всім вдячний за можливість з вами поспілкуватися. Оскільки б я сказав, так що ми робимо одну з вами, з вами велику справу для того, щоб стан здоров'я нашого населення покращився, і це дійсно так, ми з вами співпрацюємо стосовно і підситуації, яка цікавить на сьогоднішній день усіх, я хочу сказати так. По-перше, я завжди говорю відверто, тому що я вже колись говорив про те, що на сьогоднішній день що десь ховати. Плані того, що виникло, раніше таке було, всі говорили неможливо просто, це нереально. Все входить до програми єдиної системи охорони здоров'я. Тобто, кожний випадок інфекційного захворювання він становиться явним, і тому ми працюємо над цим питанням вже відкрито, ніхто нічого від вас не буде скривати. Стосовно підситуації, вона на сьогоднішній день така, що як може розсіну це як спокійна. Оскільки скажу, що майже на 5% вона нижче за аналогічний період цього року до аналогічного періоду минулого року. А серед дітей, взагалі, захворювання на інфекційні хвороби нижче майже на 27%, це тобто це діти до 18 років. У нас не було будь-яких спалахів, скажімо так, кишкових інфекцій, але у нас зареєстровано групове захворювання на сальмонельоз. Щоб попередити ваші запитання, скажу розслідування епідемічне закінчено. Тривають там вже заходи щодо приведення об'єкту. Відповідність Це був цех по виготовленню сладощів в сільпу в южноукраїнську. При якісному підрозслідуванні було визначено, що та сальмонела, яка була виділена від хворих, вона ж була знайдена і на посуді. І зараз Держпродспоживслужба закінчує свою роботу стосовно приведення цієї, скажімо, так, пікарні до відповідних вимог. А хочу сказати. Таке, що м, на сьогодні турбую кожну людину, яка підпала по ту трагедію, яка була по підриву Каховської ГЕС, тобто дамби, м, хочу сказати: дивіться, якщо на сьогоднішній день у нас з вами все спокійно. Це свідчить про те, що всі гілки влади, фахівці, медики, волонтери всі разом відпрацювали цю трагедію і не допустили будь-яких епідемічних ускладнень. Це дуже важливо. Тому, коли приймалися жорсткі рішення, був створений штаб з ліквідації наслідків, і приймалися рішення щодо заборони купання, заборони рибної ловлі. Ви це все пам'ятаєте. Це було дійсно те, що відповідало вимогам на той час і на сьогоднішній день теж. Якщо говорити говорити так, не можна побачити то те, чого не відбулося. А саме не відбулося, тому що багата кількість людей, фахівців, адміністраторів, небайдужих просто людей відпрацьовували це все, що вам було зрозуміло. А наша державна установа, центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, входить до системи громадського здоров'я, тобто ми опікуємося громадським здоров'ям, тому нас дуже це турбує. І щоб не допустити, не дай Боже, чого я декілька прикладів. Щоб ви розуміли, 6 червня, коли розпочалася ця трагедія, ми зробили на сьогоднішній день дослідження 536 зразків на холеру. Чому? Я вже говорив, коли що наша область відноситься за проявами холерної інфекції до першої групи. Взагалі, ви всі повинні сприймати таке, що кожен регіон України та й будь-якої держави він по-своєму живе з точки зору наявності тих чи інших інфекційних хвороб. От що було зрозуміло, наприклад, у нас дуже велике техногенне навантаження на наші річки. Дивіться, якщо ми подивимося, то по південному Бугу це з Хмельниччини починається так. Вінниччина, це все до нас тікає. Дніпробузький Ліман. Якщо ми з вами візьмемо Інгулець, то це Дніпропетровщина, це Гоки, всі, які там є. Якщо ми візьмемо з вами Інгул, то це Кировоградщина. тому ми завжди насторожі Проводимо ці всі дослідження. І те, що було прийнято, саме свідчить ці рішення саме штабу з ліквідації наслідків, і всі були задіяні активно. Саме дозволило нам запобігти з вами всіх тих проблем біологічної загрози, яка була вона і на сьогоднішній день залишається. Ще не закінчилося літа. Ще є певні речі притаманні для холери, тобто температура тієї ж води у річках. Зразу хочу сказати, можуть бути питання: що ж із пляжами, то хочу сказати, що заборона купання. Це використання рекреаційної зони, бо люди не обов'язково йдуть на пляжі. А пляжі це, це об'єкт певний, який на сьогоднішній день як такові пляжі у нас не відкривалися, оскільки це і може бути зв'язано з вибуховими пристроями, які можуть там знаходитися, і таке інше, і от саме це все, що робилося, воно дозволило нам на сьогоднішній день мати нормальну стабільну ситуацію. по… Кишеч, про кишкові групи інфекцій по вірусам ця ситуація притаманна для нашої території. Ті знагадки, які були, вони і є. Я хочу сказати, що у нас визначається індекс лактоза позитивної кишкової палички, як індикатор того, що відбувається: п'ять тисяч. Це те, що може бути допустимим. Я вам скажу так, що в Інгульці в свій час після підтоплення ми знаходили 240 мільйонів. Ви мене чуєте, да і хочу сказати, що завжди видавалися рекомендації військовій адміністрації, керівникам територіальних громад, і все це відпрацьовувалося. Що я хотів сказати, я дуже вдячний керівникам саме військових адміністрацій, ті, котрі знаходилися на підтоплених територіях, за нашою пропозицією, за запитом були визначені також децентралізовані джерела водопостачання а скільки зразу хочу сказати, що в Снігурівці такий вплив був на ті скважини, які були задіяні на централізованому водопостачанні, вони були призупинені для використання. Вода підвозилась, ви знаєте, що було сім точок роздачі цієї води у Снігурівці. Проте Березнігувацька громада, Снігурівська громада підійшла до цього питання, виважена за нашим запитом. Ми сказали, люди ж повернуться все ж таки до тих громадських країниць, тобто, Громадського користування колодязі, криниці ми проводили дослідження. Хочу сказати, що визначили теж певне забруднення і надали рекомендації. Більше те, для того, щоб забезпечити можливість очистки цієї води, я вже говорив колись. Ми досить забезпечені таблетками тімі акватапс. Ми громадам передали це все і проводили знезараження децентралізованих джерел, що також дало можливість не допустити будь-яких ускладнень. Ще хочу сказати: ми на сьогоднішній день маємо найсучаснішу апаратуру, обладнання, яке дозволяє полімеразної ланцюгової реакції визначати і віруси, в тому числі були проведені, було проведено достатня кількість досліджень з приводу вірусів. оскільки це міг бути і гіпатит айрота, віруси, інтеравіруси, все, що хочеш, могло бути. Ми відслідковуємо і на радість на нашу в тих територіях, які були підтоплені вірусного забруднення, визначено не було також ми завдяки. Допомоги військових адміністрацій на територіях досліджували грунти, які були підтоплені. Те, що в нас сучасне обладнання, яке на сьогоднішній день інстальовано, це висококласне точне обладнання, і ми дивилися всю хлорорганіку, нафтопродукти, пестициди, агрохімікати. Ми нічого не знайшли такого, щоб дало, скажімо так, необхідність робити якісь там величезні роботи. Тобто, в моніторингу це все відбувалося і завдяки тільки цьому. Ми на сьогоднішній день маємо, маємо більш-менш стабільну ситуацію, яка притаманна території, і нічого такого особливого на сьогоднішній день не відбувається. І робота ця триває. І третій момент нашого брифінгу це вакцинація. Так, я дуже вдячний. <зас> За вакцинацію кетчап кампанія вона наздоганяюча кампанія. Дивіться, я декілька слів хочу сказати про кір. Взагалі, це висококонтагіозне, тобто заразне захворювання. Висококонтагіозне, з повітряно-крапельним шляхом передачі. І по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, за рік на земній кулі хворіє від 30 до 40 мільйонів людей. І щоб розуміли, що 800 тисяч з них помирає, або від ускладнень, або від самого кору. Це величезне питання. Воно може бути врегульовано лише за рахунок проведення імунізації. Що таке наздоганяюча кампанія? Ковід розумієте, щеплення були призупинені, вторгнення Російської Федерації, страни агресора, держави агресора на нашу територію, міграція населення і таке інше. І певна кількість діточок залишилася без вакцинації. Вакцинацію проти кору проводять вакциною КПК: це кір-паратит краснуха. Робиться це щеплення перше у 12 місяців, а тоді друге робиться у віці 6 років. Так от, хто не отримав ці всі щеплення, або перше, або друге, необхідно наздоганяти, тобто наздоганяюча кампанія. І ці щеплення можуть бути зроблені щоб було два, два щеплення, навіть з терміном в один місяць. Ще хочу сказати, що дуже важкий перебіг у дорослих. І якщо розібратися ще в тому, чому ми проводимо це все? Сама по собі ця хвороба вона має циклічність. Чому? Певний час це від 4 до 5, буває таке, що до 7 років на територіях, в тому числі всієї України, було таке, що накопичиться цей неймунний прошарок нащеплених людей. І вони становлять загрозу для сприйняття і розпосюдження цієї інфекції. І от у нас в спалах в Україні 17 18 19 роки це. Підйоми були захворювані, в тому числі і в Миколаївській області. Зараз на часі саме цей цикл, який можуть може призвести до погіршення епідемічної ситуації з цього приводу. Тому сьогодні все задіяно на те, щоб проводити цю наздоганяючу кампанію. Всі документи відзначені, які визначають, вони прийняті. Це і рішення державної комісії техногенної техні... безпеки надзвичайних ситуацій, це і рішення регіональної комісії. Це відповідні накази Міністерства охорони здоров'я. Більш те, я хочу сказати, що є закон України про захист населення від інфекційних хвороб, який зобов'язує, щоб діти обов'язково були щеплені проти кору. І прийнято рішення навіть ми повертаємося до нормального життя, і діти, які не щеплені проти кору, навіть не повинні не допускатися до занять у класі, оскільки вони можуть бути джерелом. Це каварна інфекція, оскільки я казав, 6 днів 21 день. Цінку період, Коли людина вже інфікувалася, але ще проявів нема. І відслідковується тоді такі моменти. Якщо це колектив, то це карантини. Це навантаження на родину, це навантаження на державу. А перше за все, це навантаження на здоров'я самої дитини, яка може важко перехворіти, і не дай Боже ще померти. Тому я закликаю всіх хто мене чує, бачить батьки, дідусі відноситись до цієї хвороби, ну скажімо так, відповідально і за пропозиціями медиків робити ці всі щеплення. Вакцини у нас досить. Проблем ніяких немає. Первинна медико санітарна ланка дивиться на ці питання, всі, які є протипокази можливі у дитини, ці всі вакцинації, дає, дає консультації, проводить всі щеплення. Дякую, колеги, є запитання до нашого спікера? очищення води. Яка ситуація нині наразі, коли було останнє дослідження, проведено? І чи відповідає вода, яку містяни набирають на цих точках, нормам? Дякую за запитання. Дивіться, по перше, я хочу сказати, що я дуже вдячний волонтерам і дуже вдячний теплокомуненерго, які побудували ці всі точки. І Якщо ви бачили, і відверто вам кажу, коли ці точки призупиняли свою роботу, це було лише за результатами наших досліджень. Ми все це досліджу і продовжуємо ці дослідження. Вони тоді проводять певні регламенти відхилення. Як можемо ми ж не одну точку беремо їх, взагалі більш 90 лише в місті Миколаєві. І ми проводимо ці всі дослідження і надаємо рекомендації. Роздача цієї води припиняється, проводяться регламентні роботи щодо очистки фільтрів, таке інше. Тільки після нашого заключення, ну не заключення, так да, заключення лабораторного. Ми пропонуємо ну, продовжувати цю роботу. До речі, по відхиленням є такий водневий показник, показник це ПАШ, як воно пишеться. От по ньому були відхилення, якщо рахувати. То начебто відхилені були. Но це зовсім не загрозлива ситуація. Сам осмос по собі він знижує цей показник. І він не, не, не досить такий низький. У відсотках до 7% ми знаходили 11 на волонтерських точках і до 7% на теплокомуненерго, Це були нітрати, які дещо перевищили. Тут же приймалися всі рішення, налагоджувалися всі ці модулі, які чистять цю воду, і точки поновлювали свою роботу. В Снігурівці теж саме я хочу сказати. Були перевірки, були відхилення. Всі відкликаються зразу ж на ці перевірки. Це не перевірка, це дослідження. Ми не займаємося перевірками. Ми займаємося громадським здоров'ям, де на підставі об'єктивних лабораторно-інструментальних методів ми видаємо рекомендації. Yeah. З якою періодичністю ви проводите перевірки водопровідної води, mm -hmm. як змінився їх стан її стан за останні там, півроку чи. Дякую за запитання. Перше, я підкреслюю: ми не саме підслужба, яка була, ми перевірками взагалі не займаємось. Що стосується централізованого водопостачання, то згідно з законами України і Держсанпіном про питну воду, несе відповідальність за якість води власник. На міському водоканалі, ви розумієте, є своя лабораторія. Ми паралельно теж проводимо ці дослідження. Всім нагадую, що на сьогоднішній день ми не визначаємо у нашому централізованому водопостачанні, що це питна вода. Я дуже вдячний мешканцям міста Миколаєва, які незручності мали і мають з цією водою, але дивіться, ми в такому стані вже знаходимося з півтора року і не допустили будь-яких ускладниць, тому що є обізнаність людей. Відпрацьовуємо це питання. Постійно перевіряється ця вода. Дещо буває гіперхлорування для того, щоб нічого не допустити. Це вода, яка сьогодні використовується для комунально-побутових потреб. І це всі наші мешканці знають про це. В ну, народі це говорять, що це технічна вода. І ми йдемо до того, що таке я вам зразу наперед скажу: йдемо до того, що найближчим часом населення міста Миколаєва отримує таки гарантовану воду. Це те, що я можу вам сказати. Олег, є ще запитання? З приводу Каховської ГЕС, ви вже згадували, що не допустили так критичної ситуації вся влада і всі фахівці. А яка нині ситуація з будоймами Миколаївщини? Коли в останній раз проводилось дослідження, тобто аналізи, і чи є ще. Дивіться. Дякую за запитання. Я хочу сказати, і навіть до тієї, трагедії, яка відбулася, ми завжди в моніторингу проводимо дослідження води, відкритих водойм. Постійно проводимо, ми знизили кратність по водоймам зв'язку з загальним забрудненням мікробним, але з холери я вам назвав 6 числа 536 зразків тільки досліджені, і ми продовжуємо це дослідження, поки водичка не буде нижча, ніж 16 градусів, ви розумієте. А стосовно води, скажу, що покращилася ситуація. Відверто вам кажу, набагато Уже ми там, де було 240 мільйонів. І 6 тисяч буває, і 24 максимально тисячі, але це зовсім інші показники, які настільки загрозливі, які були на той час. Єдине, що хочу сказати, я дуже вдячний вам за запитання, тому що ми насторожі стосовно вірусів. А, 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 гепатит А, наприклад, у нього 45 днів, інкубаційний період. Ви розумієте, про що я кажу? Да? Якщо кишкова група, це там від якихось там годин до часу дві, три доби. Ну, і все. А гепатити – це така каварна річ, і ми продовжуємо ці всі дослідження. А головне, я до всіх звертаюсь продовжити ті е, моменти рекомендацій щодо використання води і купання в ній на сьогоднішній день. Чому я з'ясував і сказав вам про це? Дякую. Колеги, є ще запитання? А, ну, може, те, що незвично, е, оскільки ви зараз займаєтеся питанням урок а, більше е, у зв'язку з. Е, Зі змінами кількісного складу населення, скажімо так. Чого? Ну, кількісного складу населення, тобто коли багато так. людей поїхали, зараз повертаються, е приїжджають з інших районів у зв'язку з війною. Якось змінилася взагалі ситуація ну, з хворобами епідеміологічно, в принципі, можливо, з нього більше більше стали хворіти на якусь певну хворобу, на яку раніше менше говоріла або навпаки, якась хвороба, яка завжди непокоїла, наприклад, ваших спеціалістів. А зараз її вже вам дякую за запитання. Дивіться так. Є певні алгоритми, є певні накази, є певні відносини з лікувальною мережою, і навіть скільки б людей не було. Тимчасово переміщеним внутрішньо переміщеним особам приділяється дуже велике значення. Хтось поїхав, а хтось з Херсонщини до нас приїхав. На сьогоднішній день це динамічні показники. Проте, я вам хочу сказати, існують такі жорсткі вимоги до виявлення інфекційних хвороб. Є така форма статистична 0,58О. Якщо хтось із лікарів по зверненню або медичних працівників на місцях запідозрив цю, цю реч, він повинен. Найкоротший час передати, знову ж таки, програму ввести. І ми починаємо і під розслідування. Як приклад, я вам сказав про той семан льос, який відбувся вже. І хочу сказати, що на сьогоднішній день я зачитав це, не значить, що. Розрахунки йдуть інтенсивний показник на 100 тисяч населення. І я відверто вам кажу, що на 5% на сьогоднішній день за 7 місяців показники захворюваності загальної вони нижчі ніж за період минулого року. Стосовно зміни хвороб, хвороби певні і мають і сезонність свою. Чому ми говоримо про гепатити? Зараз от восени вони мають можливість піднятися. Є насторожа певна кишкова група. Літній період закінчується, загроза знижається, якщо не використовувати там неякісну воду, централізованих джерел і таке інше. Ковід на сьогоднішній день. Ми говоримо про стабілізацію ситуації. Ви знаєте, що пандемія відмінена вже як така Всесвітня організація охорони здоров'я, тобто. Ми ми працювали, ви кажете, ви зараз працюєте з хворобами. Все життя ми працювали з хворобами, всі медики наші і влада, ми завжди насторожі. Я хочу вам сказати, є комплексні плани, є ліжка. Я вам скажу, 236 ліжок це тільки той баланс, який на сьогоднішній день це інфекційні ліжка. Наразі, якщо буде необхідно, до 2000 тисяч на території Миколаївської області є можливість розгорнути, оскільки це люди, які мають певні пакети СНСЗУ, НСЗУ, це Національна служба здоров'я України, тобто медики всі. Готові, і ми проводимо і тренінги на привод з приводу того, що може відбутися, все продовжується як якому повинно бути. Більш те, дуже велика увага приділяється на сьогоднішній день цим хворобам. І з 1 жовтня набирає чинності закон про систему громадського здоров'я. Це величезний серйозний документ, який знову ж таки по новому будує відношення між пацієнтом, взагалі населенням, владою, медиками і таке інше. Ну, питання слушне, да, спасибі вам велике, так. Да. завершувати наш брифінг. і до Я вам дуже вдячний теж, Да.